Попади вже туди.
Ой, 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 ой. Не попав. Ну, випили по два бокала пива. Зачем ти ще за третім пішов? Пі, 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 пі.
Пі-пі.
Це не дуже приємна картина. Італія, made in, Індонезія. Ванька, водки нет. Це точно для людей зроблено, даже рюмочка є. Ну майже впав. Ну ми умудрились заблукати. Крив гаманець, а він мені каже: чувак, ти не туди дивишся. Так, а що нас тут сьогодні передають? Ага, нічний дощ з грозою перейшов у дощ, який протягом дня посилиться і тільки ближче до вечора закінчиться. Тоді треба їхати. Раз дощ передають, треба їхати. І дивись, безвітряна погода сьогодні.
Так вообще ж немає.
Супер.
Чо? Все як знали.
Всім привіт! Сьогодні у нас така взагалі непланова прогулянка. Погода каже, лучше не їдьте. Ну, ми вирішили їхати, тому що завтра взагалі там щось плюс 13 і вітер ще більший.
Чого? Да? Дощ, гроза.
Да, а чого, собственно, їдемо? Я собі поміняв гуму ось. Хотів, звісно, взяти панарейсер, але відкрив гаманець, а він мені каже: чувак, ти не туди дивишся, дивися на Віторію. <laughs> Ну, сьогодні в мене буде перший виїзд на Віторії. Але це не саме головне, що сьогодні буде. Саме головне я вам зараз покажу. Богдан сьогодні перший раз на контактах. А це що значить? Що буде весело, будуть падіння, обов'язково.
70 на 30.
<laughs> А ще й вітер, і дощ обіцяють. Коротше, весело буде сьогодні.
All inclusive буде.
Ми кудись доїдемо, ну кудись доїдемо, а куди я не знаю, кудись не доїдемо.
Не, буде необ'яснимо на факт.
<laughs> Да. Я навіть не знаю, куди ми їдемо. Ну, судя по тому, дує вітер на південь, значить ми їдемо на південь. А там буде видно, куди далі.
За вітром.
Покажи клас, як ти вмієш стібатися.
Да-да.
<laughs> Бо вже треба їхати.
Подожди, типа.
Почти попав.
Ага. Есть.
А вистібатися вмієш?
Раз.
Раз.
Що вже вести?
Ну так, поїхали. Все нормально. Ось побачиш.
Я ще передачу не поміняв.
Ну да, ще на високій передачі. Диви.
Попади вже туди.
Ой, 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 ой. Не попав. О, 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 почти попав. І ще трошки. Все.
Блін,
Ну що, перші враження.
неплохо.
Неплохо. Ну, далі буде видно. Я також за свою гуму поки що нічого не можу сказати. Тільки з міста виїхали. Заїхали в селище Линовиця. Їдеться сьогодні добре, за вітром. Щоправда, ми не думали, як ми назад будемо їхати проти нього. Ну, щось придумаємо. Середня швидкістю сьогодні щось не складається на рівні 18 кілометрів. Але хто їздив дорогою Прилуки Пирятин, той мене зрозуміє, чому вона така маленька.
Оп-оп-оп, стоп, піт, стоп. Тормози тут стекла, капець.
Та нормально.
Ага, он подивися. Скоро заїдемо в Полтавську область. Хочемо зараз ще заїхати там рекреаційний пункт Кроти. Я там ні разу не був, ну, хотілося б побувати. Зараз заодно й заглянемо, що там воно є як. Полтавська область. Ванька, водки нет. Звернули ми вже в село Кроти. Хочу зараз там трошки на філософські теми поговорити. Це в Чернухах, мабуть, філософії набрався. Ну, блін, ну майже впав, я не встиг зняти. Піднімай, бо вода вся виліться. Ну так нечесно, ти якщо зупиняєшся, ти кажи.
Чесно, я все одно успів вистібнутися.
Доставай камеру, я буду зупинятися. Так, а це ми шукаємо, бо щось я не можу знайти, де воно знаходиться, цей рекреаційний пункт. Десь тут. А де? На карті, наче цей пункт, їдеш прямо, прямо, прямо. Ну ми умудрились заблукати. Да. Слідопитами ще ти. Ура! Знайшли. В'їзд заборонено. Значить, ми пішком зайдемо. В'їжджати не можна, заходити можна.
За плечем я остановиться, що так просто.
А, це ж той контакт. Блін, опять я не сняв, як ти останавливався.
Ага.
Чи прикольно, дивись.
Я сюди вже хочу приїхати бухнуть.
Бухнуть. Отож, слава Богу, що ніхто не їздить сюди бухати, і тут ще все ціле.
Да де, дивись, тут він мангальчик, все темному. Тільки щось тут запущено, давненько тут на цю сторону ніхто не косив. Це типа як пожертвування таке.
Платиш в банк і можеш сідати. Все на довірі. Заплатив – сів. Не заплатив – все одно сів.
Блін, тут купатися даже можна.
Ні, ну взагалі мені тут подобається, да. Воно видно, що трохи не дивляться за цим всім, бо не покошено, ну для цього треба фінанси.
Диви, даже можна кашу варити.
Дивися, все для людей як зроблено, продумано вже. І шампура тут є. Що? О! От це точно для людей зроблено, даже рюмочка є. Та ти що, диви. Не треба з собою нічого даже брати, все тут є. Ой, повеселішав, дивлюся, веселий став.
Якщо хтось слідкує за моїм каналом, то може ви замітили, що в цьому році я вже збився з рахунку, скільки разів я колесо пробивав. То переднє, то заднє там. Ну, я думав, моєї гуми вистачить ще на цей сезон, хоча вона вже пройшла 10 тисяч, але її не вистачило. І довелося купити нову. Купив я ось таку Vittoria Terreno Zero. Чистокровна італіянська, це точно, там навіть написано Італія, Made in, Індонезія. Так що це точно італіянська. Після 30 кілометрів, що я можу сказати? Ну, поки що, мені здається, вона якась м'якіша, чим та, що була Максіси в мене. Хоча накачав я 4 атмосфери, і я щось думав, що вона буде більш жорсткіша. Ну, вона м'якіша. Ну, по такій дорозі, як їхати від Прилук до Пирятина, це краще. Також знайомі мені завжди кажуть: Андрюха, зніми ролик про свій велосипед, який він після 2 років використання, що з ним сталося. Ну тут немає що знімати. 2 роки прокатався, ну вже 2,5. Пробіг 10 тисяч якраз ровно. Нічого з ним не сталося за цих 10 тисяч, взагалі нічого. На 8 тисячах змінив ланцюг, він ще й не був розтягнутий з завода, що стояв там КМС, кажеться. І все, і оце покришки. Тут стоять промпідшипники закриті, в них немає чого лізти, тут також все. Мені немає що про нього розказувати. Як їздив, так і їздить.
Покушав, там захотів покупався, як погода хороша.
Пошли на Удай подивимось.
Сосенки он маленькі,
Он даже Андрусенку гойдалка є, дивись.
мост. Та ти що?
Я бачу, тебе аж настрій піднявся.
Да.
Лілії ростуть.
Лавочка, диви, ти як покос не лавочка, сиди собі, пожалуйста. Он.
Пий пиво.
Да. На сюди. Він.
Саня, диви, який мостик класний.
Його треба було брати з собою.
Покручений.
Такий живенький ще. Ну то що там, я думаю, далі вже. Ти знаєш, якщо б тут було почищено, я б і лучше, ніж греблі, я б сюди їздив.
Он диви, які лілії гарні.
Угу. Чим?
Прикольно. Не зря заїхали. Вже обмазав. Твої враження. 30 кілометрів перший раз на контактах.
Поначалу наче легкувато, але коли далі проїхав десь от 30 кілометрів, то трошки ощущається, що трошки начебто й важче, але коли під горку, начебто в них і легше. Ну, взагалі, двояке ще співвідношення цього всього, ну, поки що подобається.
Тут треба випити і розсудити трезво. Все буде рішається. Так, а що це ти за педалі купив?
Look X-Track.
Ага, я бачу, Look X-Track Race.
Ой, все одно, як зупиняєшся, кажи: Андрюха, доставай камеру, я зупиняюсь.
Да-да-да-да-да. Контент. Щоб.
Контент, бо що це таке? Контента нема зовсім.
Ну, надо подумать.
Да, все, звісно, тут гарно, класно. Поїхали ми далі.
Да.
Виїжджаємо ми і зараз знову повернемо за вітром їхати. Як ми назад потім будемо проти вітра, я не знаю. Дороги майже не знімаю, ну ось отаке. Знімати неможливо. Ой, ой! Хотів оце щось сказати на камеру, але тільки прийдеться мені, мабуть, там тоді все время пі-пі-пі-пі-пі.
Пипи.
Це найкращий участок.
Лучший из лучших.
Да. Це я в минулому році зарікався цією дорогою не їхати більше. Пирятин. Взагалі там написано Пирятин. Ну, це для русських. Заїхали ми в Пирятин. Зараз хочемо щось перекусити. А куди далі поїдемо, я не знаю. У нас сьогодні все не заплановане. Філософський тур. Знову вітер мені курточку порвав ось. Ну і навіщо ми оце порушуємо? Що нам дороги мало? Я тобі вже не раз сказав, що ти безсовісний. Отакої гадості мене купляли. Да хоч смачне.
Нічого.
Їсти можна, да. Богдану мало, він ще за хот-догом пішов. Діточка, ти не лопнеш?
Ні.
Точно влізе? Два вже.
Що там не було що їсти, да?
Ми трошки як підобідали, вирішили ще нашу я гуму, а він контакти на трасі перевірити, як воно буде працювати. Бо така дорога до Пирятина, що гуму протестувати я не можу нічого сказати, чи краще, чи хуже. З таким вітром непонятно, нічого. Тест проходить дуже погано. Ну зато нарешті ж Богдан привезли Богдана, щоб він пиво попив. Будеш? Бахнеш?
А ні. А як? Не зря їхав.
От застряв біля пивоварні, не можна його витягнути оттуда, а? Ну, випили по два бокала пива. Зачем ти ще за третім пішов?
Легко і непринужденно йшло.
Скільки ждать тебе можна?
Всім важко.
Життя бентежне, я поняв.
Ну да.
А тепер буде коні п'яні.
А вже програмно.
Замучив своїми контактами. <laughs> Давай стібайся. Або не встібайся, тут бачка дорога.
Я на боти не стібай.
Короче, сьогодні ночі спать не лягаєш. Сідаєш на велик і встигаєш, вистігаєш, встигаєш, вистігаєш.
І тренуюсь, тренуюся. Да тут без 100 грам не розібратися.
Так я тобі що запрещаю, пий собі, тренуйся. А на цій би лавочці забухав?
Ні.
Не нравиться?
Такое, на троечку.
На троєчку. Ти бач, який ти балований став уже.
Ну а як ти думав?
Начав на велосипеді їздить, місто гарне всі побачив, тепер уже це на троєчку, там це слабенько.
Ну а що?
О, а сьогодні фонтан не працює.
Растем, растем.
Ми з Сашком то вже тут були, а Богдан не бачив цього всього. От заодно й заїхали показати Богдану.
Угу.
Угу. А отут би ти точно вже забухав, да?
Тут так, подумать ще.
Ну, на четверочку хоча б є?
З мінусом.
4 з мінусом, ага. Тут такі красиві троянди, що я хожу, такі їх знімаю. Надо двигатися, далі їхати. Богдан, ти ще не справжній велосипедист. Ну що ти ходиш, цвіточки фоткаєш? Надо з великом їх фоткати. Без велика воно не то. Я ось бач, вожу велосипед, фоткаю, то до одної троянди, то до другої. Богдан до зоопарка пішов, треба слідкувати за ним. Ти там нікого в зоопарку не ображай мені. Бо вони ще після Сашка не одійшли. Я тобі щас таке місце покажу, що ти скажеш не 5, а 10 балів, де можна побухати. Ось наліво, давай. Ти йдеш чи не йдеш?
Та йду, йду, телефону.
Я ж жду твоєї реакції. Ну, от тепер скажи, а тут, а на скільки балів, щоб забухати? А?
Ну, так. Ближе на четверочку вже крепку, не хватає бара.
Що так? Так, то можна з собою взяти.
Так то ж.
Правда, всегда мало.
Ну тоже. А так би раз. А так гарно, гарно.
Ну, бухай, бухай.
Ні, ну реально, капець я старію. Хожу, троянди знімаю, ну це вже. Раніше навіть не дивився б на них. Що ти хочеш, фото?
Ага.
Так давай я тебе фоткну.
Ну давай. Ні, так воно інтересно, що природи так зроблено все.
Ні, інтересно, дуже красиво тут.
Це ж тільки висаджувати треба було, ходять обрізають, ухажують.
Да. Ліворуч, батька.
Оце вже на четверку. Так, тут вже крепко можна.
Да. А мені ще нравиться прапорець, особливо в яку сторону він двигається.
Диви площадочку, як облагородили красиво.
Щось там буде ще, бачиш, щось строять.
Воно застраює.
Ай, вітер який сьогодні класний.
Ага, чи гарно так.
Там, мабуть, пиво продають.
Так там по-любому пляжна зона. От.
Зараз ще на башню полізу. Ну що ти робиш? Все поламаєш.
Ого, як.
Що це в нас? Сторожова вежа. Отак. Прочитав?
Ні, що.
А я все читав.
Ну, я хотів показати, я не думаю.
Велосипеди стоять. Що у нас тут?
Тенісний корт.
А тут? Хорошо. А оце місто забухать.
Я ти задовбав.
За таким видом, е?
Це як так ми будемо всі міста, що по цій зоні обойдемо, де бухати, то ми
М? Класно ж.
соп'ємося.
Десь отам ми скакали сьогодні, жопа болить ще досі.
Ой, не сповідай.
Мабуть, на цьому місці ми будемо завершувати наші тести сьогоднішні. Тому що я не хочу, щоб ви бачили, як ми будемо зараз страдати і мучитися 60 кілометрів назад тупо проти вітру. Це не дуже приємна картина. Ну, а підсумки можна і підбити вже. Що ти скажеш за свої контакти?
Зашло, ну, треба ще трошки потестити, а так перші враження позитивні.
Ну, добре, що в тебе хоч є хоч перші враження, тому що в мене сьогодні від гуми вражень ніяких поки що не залишилося. Що вітер сумасшедший, що дорога поганюча була. Я не можу сказати, чи воно краще котить полуслік цей. Нічого, коротше,
Ну, потрібна погода, по-перше, щоб не вітряна була, гарна дорога, ну і кілометражик такий під соточку.
500. <laughs> Ну, я підіб'ю підсумок. Богдан не впав, я не проколовся, нічого ми толком не затестили. Коротше, відео вийшло ні о чому. <laughs> Всім пока, всім мирного неба.
Біжу, да.
Сашко зря не поїхав.
Ні, класне місце, блін. Ну, що для людей його ще зробили, що пускають цивільненько.